Квадробіка зводить дітей з розуму. Вони бігають як тварини, вони кидаються один на одного, сучасні діти тупіють все більше і більше, а квадробіка – це сучасна болячка? Це і інші шкідливі наративи вирішили нам показати на... І сьогодні я подивлюсь це з тобою. Всім привіт! Мене звати Богдана, ви на моєму каналі. І я вирішила зробити такий формат реакції, щоб трошки поугарати та й подушніть тут з тобою. Так, і ми будемо сьогодні угорати і душнить з передачі, яка називається «Говорить Україна», яка вирішила зробити свій сюжет про квадробіку. І зразу хочу сказати, що квадробери в якийсь момент стали ну дуже популярні, хоча це я тікток акула, я сиділа в тіктокі, і я за ту квадробіку ще викупала, вообще, ще викупала, поки інші вообще би ніколи би вообще би не подумали про неї. Я цю квадробіку помню, що вона появлялась в реках ще навіть в 20-му році. Просто це були якісь зарубіжні реки, і ці відоси, вони іноді, знаєте, так вспливали, але потім щось просто уходили. Ну, типу, щось там. Але я пам'ятаю ці відоси ще тоді, і в 20-му, 21-му, і в 22-му, іноді ті такі відоси проскакував, тому квадробіка вже існує давно. Ну, типу, а до цього, я думаю, взагалі не знаю, з якого року вона з'явилась, а до цього були ще фурі, фурі вже непонятно скільки років, коротше, столько цього всього. Да господи, яка квадробіка? Ми всі в дитинстві бігали як собаки, як коти, грали в котів. Щас діти те же саме роблять, всегда це було. Наші батьки, ми, бабусі, дідусі, наші тепер діти, племінники і всі остальні, всі хочуть стати собаками і котами. Ну це очевидно, тому що бути собакою і котом це круто, тварини круті. Поэтому бути твариною це круто, такий висновок, розумієте, так? Ну, типу, завжди грались якось тварин. У нас навіть купа мультиків з антропоморфними тваринами, тому що ну, ми звикли це бачити, ми звикли їм якось дуже уподоблятись. Іноді деякі тварини мають якісь там сили, ну, які хоче отримати дитина, наприклад, якісь кігті, типу, нападати. Я взагалі була кошкою завжди, я була завжди кішкою. А я вже ці дівчатки, типу, помішані на лошадях, також завжди були в класі. Коротше, я не вбачала в квадробіці нічого такого. І те, що вона розфорсилась, це якась вообще крінжуха. Так, а ми поки давай почнемо з тобою дивитись, Говорить Україна про квадробіку. Одразу назва, це вас шокує. Діти перевертні.
Окей, а коли сумерки були популярні і всі були вампірами? Говорить, Україна робила передачу? <laughs> Блін, якщо чесно, мені здається, що, можливо, навіть робила. Ладно. Вибач, говорить Україна, тебе не переграти. Єдине, що мені стрьомно було, коли попадалось це відео з квадробікою, це те, як вони стрибають на руки, тому що вони дуже сильно так відштовхуються, і це вони так стрибають загалом, тому що так стрибають всякі там лисички, отак от вони попочка вверх, і вони так на руки прям пригають, і це мене, і чесно, завжди трошки лякало, тому що деякі прям жорстко цією квадробікою займаються, і вони прям дуже високо так стрибали, і я завжди переживала за їх руки, за їх лікті, чи нічого там з ними не станеться, чи вони там не зламають руки, бо мені здається, що це можливо. Можливо зламати руку. Але, ну йоу, чуваки, ну типу, через те, що можна там щось собі зламати, це взагалі тепер казати, що це, о боже, бред, о боже, ужас, о боже, страшно. Та боже, ми всі лазили на дерева, теж падали, все собі ламали, і нічого, і нічого, і нормально, і нормально, і сидим, ну, <laughs> питання.
Сьогодні в нашій студії ми поговоримо про тренд, який цілком захопив українських дітей. Квадробінг. Діти перевертні. Гра чи загроза? Ось тема програми сьогодні.
Діти перевертні, гра чи загроза? Да! У нас же ж сама велика загроза це квадробіка. У нас других же загроз немає. Ось іще тренд був на оці ЧВК Рідани. Ось це могло бути типа чим-то доволі неприємним для діточок. Ось така штука, наприклад. Угу. І то тренд цей також дуже сильно роздули. Мені здається, що ну в житті було не так багато дітей, які цим займались. Типу, але так роздули, наче, боже, атас, жесть, апокаліпсис, наче вся апокаліпсис тут. І ще раз скажу, мені не подобається, коли якийсь тіктоковський прикол виходить за рамки тіктоку і стає якимось уже яким-то народним приколом, таким всеукраїнським, всесвітовим, тому що це, якщо чесно, нівелює взагалі цей прикол, коли вже це починають якось казати дорослі люди, а то й може і бабушки, а я думаю, що вже і бабушки деякі про це також знають, то це робить прикол просто взагалі, оце популізм цей робить прикол взагалі ніяким, його починають кричати на кожному шагу, якісь маркетологи беруть його вже в якусь рекламу, воно вже везде, і це насправді вже не прикольно, не круто, не гламурно, <laughs> не прикольно, не робіть так. Залишайте меми Там, де вони повинні бути, а не робіть них, що попало, пожалуйста. І тому що тоді, типа, коли ти кажеш це мем десь, то ти наче ловиш людину, яка теж його викупає, така хі-хі, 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 у, типа, і ви так один одного поймали, і такі, да-да, ми шарим за цей мем, ми такі з тобою будемо подружки. Ось так, і ви угораєте такі, а то, боже, о, боже, коли всі починають це повторяти, ой, це дуже страшно. Ось що страшно, ось що загроза, ось загроза, а не все інше. Дивимось, дивимось.
Нове захоплення українських дітей – квадробінг, біг на чотирьох кінцівках.
Про це ще будуть деякий час говорити.
Особливі ознаки – маски тварин, хвости, імітація поведінки звіра.
Так, друзі, я досі почуваю себе твариною. Я досі почуваю себе твариною. Пожалуйста, можна мені соціальні виплати за тваринство? За таке дадуть якісь виплати? Я досі... Я єдиний в своєму роді квадробер чупакабра. Вот вона я сидить.
Ми залучили провідних психологів та психіатрів, побували в закритих спільнотах послідовників руху і розпитали про все дітей, які вірять, що вони тварини.
А тут діти почувають. Не тільки діти, дорослі також. Дорослі також почуваються тваринами. Хто? Хто? Пишіть в коментарі, ставте клас. Ну, а хто заборонить?
А поки що я хочу запросити до студії нашого першого гостя, батька, якого вкрай турбує це питання.
Так, перший в студію заходить батько, якого вкрай турбує це питання. Батько, якого щось турбує. Якщо чесно, це мене більше дивує, ніж факт існування квадробіки. Окей?
Ви вперше про цю течію, про той тренд дізналися саме з соціальної мережі, наскільки я зрозумів.
Я побачив на сусідньому дворі, дівчинка бігала з хвостиком і в масці. І я таки подивився, думаю, о, прикольно, типу, діти знаходять для себе якусь нову розвагу, в телефоні не сидять.
О, прикольно, діти знаходять нову розвагу, в телефоні не сидять. Така проблема, де в чому? А, він побачив дівчинку в сусідньому дворі. А діти, які поряд з нею дрались палками, тебе не смутили? Мужчина.
Вам як, шановні експерти, ось такі тренди? Ви, Олександре, чули про це?
Мені здається, що субкультури вони завжди були. В моєму дитинстві, наприклад, були там емо, готи, панки, але ж їх зараз тут немає.
В моєму дитинстві були емо, готи, панки, але їх вже зараз немає. А може в душе?
А що з ними стало? А вони всі гайкнулись, тому що емо, готи, панки хотіли. А квадробери не хочуть, вони хочуть пригать, бігать і насолоджуватись життям. Блін, да ні, емо, готи, панки, квадробінг — це разна штука, алло. Я б навіть не назвала це субкультурою, це просто, типу, діти бісяться. Ладно, щось около, коли це от эта квадробінг, тирантропія, фурі, і типу воно все це якось змішується, це можна якось, наверное, назвати. Ну просто те, що діти бігають, ну це не прям така субкультура, як на мене, не знаю. Ну просто він побігав у масці, сняв маску, прийшов, типу. Якщо в тебе дитина, і вона дійсно прям постійно відчуває себе прям твариною і постійно щось там робить, таке тваринне, умовно, і прям взагалі не розмовляє, тільки мяукає, то можливо, треба відвести її до спеціаліста. Але коли твоя дитина просто іноді побігає там в масці з хвостиком і там пограється, типу тішка, а потім зніме і піде грати в Roblox, то, наверное, з твоєю дитиною все нормально. Отак от я все розпетляла.
Це дослідження свого тіла, можливості свого тіла, займаються екстремальними якимись речами, ну, які для себе вважають, вони випробовують, а що може їх тіло, а чого воно не може. І ми не можемо цього оминути, тому що це йде такий процес сепарації.
А якщо це перейде до якогось такого крінжу,
А якщо це перейде до якогось такого крінжу? Ні, я вже знаю ці слова. Ні, за що? О, боже.
Поки що давайте дізнаємось, як відреагували батьки на захоплення своєї дитини ось цим. Я запрошую до студії Ольгу та Вадима.
Так, окей, перший дядько вообще прийшов, бо він просто він, типу, переживає, бо у нього дочка, але вони цим не займаються. Другі наші гості – це жінка і чоловік, у яких вже дитина займається цим.
Вона побачила в Ютубі ролики, і їй стало цікаво, вона спочатку почала повторювати саме стрибки.
Ось, і батьки кажуть, що коли вони приїхали, вона не змогла знайти спочатку друзів, але завдяки цьому захопленню знайшла.
Завдяки такому своєму захопленню вона якраз і знайшла друзів.
Вот, бачите, це ще й допомагає деяким дітям соціалізуватись. Але да, я думаю, що проблема в тому, що є інші діти, які будуть булити. Які будуть булити цих квадроберів, і це в цілому погано. <laughs> Тому що, чуваки, ну ці діти, які булять, часто вони нічим не краще також тварин. Ну, типу, ви на одному рівні, чуваки. Прийміть це.
Софійко, скільки ви вже в цьому тренді?
Ну, майже рік.
І наскільки я знаю, у вас ціла колекція таких масок.
Так.
О боже, вони запросили цю дитину. О боже, блін. Тобто її батьки кажуть такі, ну, там вона знайшла друзів, похейтили небагато. Да, чуваки, і ви берете її на передачу цю. <laughs> А ви такі, так, хейта було недостатньо, недостатньо хейта, ми хочемо, щоб її хейтили більше, тому позвемо її на «Говорить Україна» в масці квадробінга. Ну ладно, ладно. Зря я так швиденько свою шарманку завела. Там дитинка не показує своє обличчя. Sorry.
Чому вам подобається, Софійко, перебувати в цьому тренді?
Бо мені дуже подобається оце гімнастика і тваринки.
Ким ви себе відчуваєте?
Ну, я точно ще не знаю, але кицю більше всього кицю.
Тут ще дитинка каже, що я люблю гімнастику і люблю тваринок. Звісно, що гімнастика і тваринки — це круто, особливо для дітей. Йоу.
Так би примірити.
Я теж.
Можна примірити?
Софія, будь ласка.
Я точно це сказала.
Боже, яка ти красуня, Софійка. Мені ж треба зняти тоді окуляри.
Вам личить.
Нет, вони показали дівчинку без вас. Нет. А тепер, то есть ведучий такий сидить, щось умнічає, а потім нет, надо помірять масочку. А що це значить? А що це значить? Ти що, квадробер? Ну, але ладно, ладно. Ведучий тут такий милий мужичок, такий, знаєте, без негативу, нічого поганого в собі не несе, такий хорошенький мужичок, мужичоночка. Ні, ну в цілому тут є і адекватні думки також, в цілому так. І тут ще ведучий говорить, що ми не хочемо створювати ніякого такого хейту, ми не хочемо якось звинувачувати в чомусь цих квадроберів, ми хочемо просто розібратись, що воно тут таке є, і як воно впливає, чи не впливає воно якось негативно на молодь. Що в цілому так і непогано, але якщо б не <laughs> весь інший антураж, тому що тут, ну, наприклад, той же диктор <laughs> просто говорить, знаєте, таких ось переривами між кадрами зі студії. Він такий, типу, о боже, квадробіка — це щось, що знищує дітей, чи щось, що знищує дітей. О, тут уже показали мамочку, точніше, діалог тільки по телефону з мамочкою, яка забороняє це робити своїм дітям, займатися квадробікою, тому що вона десь там подивилась, що діти ці нападають на тварин, і якщо це маленька тваринка, то це куди не йшло, але це може бути і велика якась там собака, і що це може бути взагалі небезпечно для дітей.
Старші дівчата почали це все в соцмережах бачити, як говорять, подражати, повторяти. Я просто зайшла, почитала, що воно таке.
Да? Тобто в інших країнах я бачу, що це навіть там неофіційний вид спорту вважається. Ніби так, то нічого страшного. Ну, коли я почала бачити оцю поведінку, так, що люди скакають на тварин,
Ребята, якщо ваші, не те, що діти, якщо ваші тварини нападають на інших тварин, це вже не дуже нормально. Якщо чесно, це з твариною може бути щось не так там з психікою тварини, або у неї погана там дуже соціалізація, якщо вона взагалі просто так нападає на інших тварин. А якщо ваша дитина також просто так нападає на інших тварин, значить із дитиною теж щось не так. І це не вина квадробіків, прикиньте, тому що часто діти не вміють себе поводити з тваринами. Просто так треба вчити дітей поводити себе з тваринами взагалі. І навіть якщо ваша дитина займається квадробікою, то просто поясніть їй, типу, що це і тварині, не просто якоїсь, типу, не дикій, а домашній тварині нападати на іншу тварину також не ок. А якщо ти також тварина, ну, робиш вигляд, що ти тварина, також не нападай на інших тварин, і ти, хто робить вигляд, що вони тварини. <laughs> Отак, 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 отак. Все дуже просто, все дуже просто.
На захист квадроберів, да, провести межу. Оця асоціальна поведінка і квадробіка – це взагалі геть різні речі. Тобто до чого тут квадробіка? Підліток, якщо має такий, да, мотив щось випробовувати чужі кордони, то маска тут ні до чого.
Ось, тут мама теж каже нормальні вещи, що асоціальна поведінка і квадробіка – це різні речі. Угу. Так, потім у нас тут вийшла жіночка, яка в цілому підтримує квадробіку і каже, що це спорт для її дитини, що вона там класно перестрибує перешкоди. Коротше, нічого цікавого. Давай дивитися далі. Блін, а ще я думаю, що всі ці штуки, вони через те, що ми дуже романтизуємо тварин, що опять же такі купа там мультиків, фільмів, де тварини такі всі класні, там, я не знаю, якийсь король лев, ти дивишся, такі вау, вовки круті, льви круті. А показуйте Nat Geo Wild, а не мультики, показуйте справжнє життя тварин, воно вообще не круте, там настільки не круте воно, що, ну, блін, ти просто, ну, будь домашнім котом чи собакою, це круто, я би щас це хотіла. Но будь яким-то, типа, лісовим вовком не круто, ребят, чесно, подивіться. Вообще не круто. І львом будь не круто. Вообще никим, только домашніми тваринами будь круто. То потому що ми люди їх утримуємо. Висновок. Круто утримуватись. Пробачте мене за такі висновки.
Ну да, бути домашнім котом круто, боже. Ти цілий день просто бігаєш, робиш, що хочеш, кушаєш, спиш і граєшся. Клас. Сюди в цю схему ще TikTok. Це не б не було. Увага, увага! У нас ще одна дитина, <laughs> ще одна дитина на потенційний булінг. О, ще одна дитина квадробер в студії.
Чим ви схожі з кицею?
Маскою, движеннями та, ну, в принципі, образом.
А куди все це ось приводить? Ось ви бачите себе якось, ну там, за рік, за два, чим ви ось будете займатися?
Чи бачите кимось, ви бачите за рік за два. Це що, співбесіда? Це співбесіда в кішку? Чувак. Через рік і два вона теж бачить себе кішкою.
Це квадробіка, вона не дуже довга, вона длиться десь до 14 років, ну, може, до 11.
Ця квадробіка не дуже довго, вона длиться десь до 14, може до 12 років, а що потім починається? Що потім починається? Потім починається випивання за гаражами і закінчується квадробіка. Ось вона межа. Далі вони обсуждають хейт. І хейт з якимось у них тут щось, якісь перемовини з якимось блогером. Вони обсуждають хейт і, типу, кажуть, що булінг — це плохо і хейт — це плохо. І це я підтримую взагалі дуже сильно. Хейтери часто взагалі неадекватні, а якщо це в інтернеті, якщо дитина викладає в інтернет якісь відео, там, де вона там бігає в цій масці, то так може також бути неадекватні коменти, і мене більше всього лякає, що ці коменти часто не від інших дітей, а від дорослих, і від якихось прям дорослих-дорослих, типу жінок там 40+. І стало також стрьомно, що раніше інтернет був більш молодіжним, бо там ще 10 років тому не знали про соціальні мережі або сиділи тільки у однокласниках і не знали там, наприклад, коли ще було ВКонтакті чи з'явився той же Інстаграм, то дорослі в ньому не сиділи і сиділи, типу, тільки приблизно одного віку і якось викупали один одного, ну там якась молодіж, условно, там зі стількох та до кількох, та знаєте, такі підлітки і молоді люди. То потім уже бабусі навіть в Тіктоці, і ось це проблема, що бабусі в Тіктоці, і вони часто взагалі наче не віддупляють, що де, як все відбувається, і просто пишуть неадекватні речі, пишуть неадекватні речі якісь старі мужики, пишуть неадекватні речі мамочки оцих двох ангелочків. Ну і діти також, тому що діти часто взагалі, ну, типу, в цілому також вони багато що не віддупляють і також пишуть взагалі неадекватні коменти. І це лякає, тому, будь ласка, будьте адекватнішими і думайте, що ви і кому пишете, і як це взагалі може вплинути.
На того, кому ви пишете це. Тому що одне діло, коли ви пишете це якійсь в цілому вже сформованій людині, а друге діло, коли це дитина. Ой, до речі, тут показують, що чувак <laughs> їсть котячий корм.
Будь ласка, одну хвилину.
У меня получилось.
У мене вийшло. Ось, вже приємніше вигляд має.
Ну, приятнее и пахнет.
І пахне смачно, ось як мій улюблений.
Вот как мой любимый, он прям пахнет вот реально как
Він реально пахне, як мій улюблений корм.
любимый корм.
Дивіться відео, і ви дізнаєтесь, який.
Тоже насчет котячого корма. Блін, ну, а хто в дитинстві чисто через цікавість не пробував котячий корм? Типу, не в залежності від всяких ігор, не в залежності від того, тваринка там ти чи ні. Типу, ми всі пробували якийсь корм, тому що якщо він був там десь поряд, чисто бо інтересно. Якщо чесно, то в мене щас кішка, і іноді я насипаю їй корм, і оцей мокрий корм, він доволі таки вкусно пахне. І я теж даже його пробувала, і він похож на тушонку, яка продається в магазинах. Та що, ребята, ми і так його жремо. Це і так тушонка, господі.
Хочу сказати усім, просто максимально усім, що відчепіться, будь ласка, від дітей. Це дитинство, це діти, вони цим займаються, вони позаймаються цим рік, півтора, можливо, півроку, хтось місяць, і вони припинять цим займатися.
Да, дуже плюсую, дуже плюсую слова цього типа, тип взагалі молодець. Великий тобі респект, чувак. Ребята, саме смачне в кінці. Прийшла дівчинка прямо в масці, це, здається, це маска фурі, і вона вважає себе теріантропом, вовчицею. Оце вже точно подстава, це вже точно вони взяли цю маску, і це точно хтось із зйомочної групи.
Чому ви вирішили вийти сьогодні саме в костюмі?
Ну, я вважаю, що я так себе краще покажу, бо мій основний стереотип – це вовк.
Ой, так, я теж помню, що у мене спочатку там були лошади в дитинстві, потім що-то кошка, гепардом себе там усвідомлювала.
Я зрозуміла, що мені більш цікаві тварини, я їх завжди малювала якось. І я з 2016-го себе асоціювала тільки з фурі.
Вот, да, це типуха, яка розказує, що вона в фурі. Була фурі, а потім в 21-му вона побачила, що це там є ще щось друге. І це дуже класно. Хоча, ладно, можливо, вона занадто впевнено розповідає про це все. Можливо, це навіть хтось не зі зйомочної групи. Або хтось зі зйомочної групи фурі. Говорить Україна, знімають фурі, виявляється. О, <laughs> моя любима частина зараз буде, наверное.
А якщо я вас зараз попрошу скопіювати вовка?
Копіювання звуків. Ой, клас, зараз буде що-то мощне, ребята.
Мені дуже смішно з реакції інших людей на це. Тип такий. Я, якщо чесно, в лісі теж люблю повити. Ну що ж, так от наш випуск "Говорить Україна" і подійшов к кінцю. Так, я, якщо чесно, думала, що буде гірше, а так ні. Ну, мене, звісно, вихарює, що вони так роздули до якихось неймовірних масштабів цю квадробіку. Але в цілому вони тут договорили багато адекватних якихось речей, і вони там виступали проти хейту, проти булінгу і прийшли більш-менш також до нормальних висновків. Ось так. Це був випуск "Говорить Україна" про квадробіку. З вами була Богдана. Мою думку в цілому ви вже почули, я її вже багато раз тут якось висловила. Тому так, пиши коментарі, що ти думаєш з приводу цього, став лайк, підписуйся на канал, став дзвіночок і, будь ласка, якщо тобі подобається такий контент, то зроби, будь ласка, ці всі речі для його поширення. Дякую за перегляд цього відео і всього хорошого тобі в житті. Пока!